Вітаю, друзі! Так, Шойгу озвучив, озвучив чергову, чергове бажання. Чергове бажання. Значить, Шойгу сказав, що Україні для того, щоб настав мир, для того, щоб вирішити проблему з війною, Україні необхідно змінити статтю Конституції, в якій забороняється відчуження територій. Саме вона заважає, заважає і є конфліктною, да, от, для росіян, бо вони вже включили свої наші території у свою Конституцію, а вони ж записані у, у Конституції України. І відчуджувати не можна. Давайте подивимося, чому Шойгу заговорив про цю статтю. Тобто у, у Раші є задум, є замисел втрутитися у Конституцію України. Да? Давайте подивимося, для чого Шойгу посилає такі меседжі. Ну, для того, щоб щось вернулося до їхніх берегів. Да? Він тут виступає як вчитель, як, як наставник, він, він радить, він радник тут. Да? Ієрофант завжди дає пораду. От він радить. Оця, оця порада, вона допоможе повернути, або деякі регіони повернуться до російських берегів. Запуститься процес повернення територій, а разом з тим процес розпаду України. Тобто такими порадами Шойгу хоче запустити процес дрейфування тих територій, якими, які Росія вважає своїми, до їхніх берегів. Ну, це, це меседж, це посил, да? Це пропозиція, порада. І я вам скажу так, це меседж, який Єрофант запускає в Україну. Можливо, своїй агентурі, щоб починали розробляти закон і вносити його на розгляд у парламент. Тобто це посил оборотням, да? Посил оборотням, посил предателям. Луна – це ще карта скритого ворога. Скритого ворога. Зрозуміло, да?
Запустити процес обговорення. Пора в українське суспільство вкидати оці е, через своїх людей, тобто ворогів України, вкидати інформацію <clears throat> і запускати процес обговорення. ФСБшний прийомчик. Для чого? Для того, щоб наші люди е, звиклися до тієї думки, до тієї думки, що ці території м, треба, щоб відійшли до Росії. Поряд з цим, швидше всього, що будуть йти це ще, знаєте, певні маніпуляції, да? Запускаються певні маніпуляції, що якщо ці території повернуться, то в Україні буде мир. Тому що тут обман, запустити якісь процеси через обман. Для чого це Шойгу робить? Що прийнято, рішення вже прийнято для нашого дому. Тиснути психологічно, це психологічний прийом ФСБшний, для того, щоб психологічно тиснути, запускати певні процеси, запускати і активізувати певні ідеї в Україні. Це зрозуміло, да? Так. Чи є сили, давайте поточнимо, чи є сили в Україні, конкретні сили, ну ми з вами знаємо, але давайте подивимося, що скажуть карти. Чи є в Україні сили, на які розраховує Росія? Хто це може бути? Що це за сили? З ким вони пов'язані? Так, на кого думає опиратися Росія, розгойдуючи по двойці пентаклей, да? Це розкачування, розкачуючи саме таку ситуацію. На кого будуть спиратися росіянці? Вони вичікують, вони зараз зайняли позицію очікування, вони посіяли зерна, да, це план, посіяти оцю ідею і тепер сидіти, очікувати результату. Це сплановано. Так, вони очікують, щоб група, команда, да, команда буде працювати, тобто меседж послано, команда, для того, щоб команда в Україні розпочинала роботу по плану. Ви знаєте, це все сплановано. Є група, група, це не одна людина, це може бути парламентська якась група, це може бути парламентська фракція, да, партія, ну і просто група людей, які тісно працюють у, ну, да, із Росією.
Е, значить, видасть, да? Ця група повинна допомогти, скажімо так. Робоча група в Україні скритих ворогів, яка повинна допомогти отримати результат. Необхідно створити ситуацію, оця група, да? Значить, Єрофант планує створити в Україні таку ситуацію, коли б ця робоча, ну, і, і, це, і це посил робочій групі, починати е, працювати, да, спрацювати саме за цим планом і е, допомогти, починати вже допомагати, так? Дивіться. Ну, звичайно, що люди, які працюють активно, да, працюють досить професійно, цілеспрямовано. Тут же ж, бачите, група осіб, яка спрямована, яка об'єднана, вірніше, одними цілями, одними завданнями. Да? Команда, команда. І це команда Єрофанта. Ця команда пов'язана з Єрофантом, з його планами, ви розумієте? В Україні, дивіться, вони знаходяться в Україні. Створити, ух ти, ну, що тут далі можна сказати, да? Єрофант за, за, за цією, це команда, скажімо так, команда Жезлового короля, команда, яка працює в Україні, яка допомагає. І дивіться, за Жезловим королем стоїть вчитель-наставник, стоїть Єрофант. Тобто це однозначно, що це буде посил. Це посил. Давайте подивимося далі. Чи буде внесено, внесено, розроблятися, вірніше, да? Чи розроблять і внесуть законопроект по зміні Конституції. Ми в попередньому з вами, у попередньому розкладі сьогоднішньому ми дивилися, що влада буде працювати над зміною законів по виборах і по ресурсах. Да? Над зміною законів, юстиції, це може бути Конституція, внесено в Конституцію, або просто прийняття певних законів, які дадуть можливість, ну, щось зробити. Так, чи буде, давайте тепер так подивимося. Значить, зрозуміли, посил зрозуміли, що пора починати працювати в, в плані зміни Конституції. Чи буде розроблена, розроблена Стаття по зміні Конституції. Чи, чи будуть вноситися, да, вноситися зміни до Конституції? Почнуть. Ідея вже, рішення буде прийнято змінити ситуацію обманним шляхом. Ну, рішення прийнято вже змінювати. Що я можу сказати? По луні, да? Обманом, це, це скрито, скрито вже рішення, значить так, скрите рішення оборотнями про зміну ситуації вже прийнято. Так, чи будуть вносити, да? Чи будуть вносити ідея по відстоюванню своїх кордонів людьми. Угу. Бо так, звичайно, що, звичайно, що ідея вже прийнята. Тут група осіб, да, група осіб оборотні, які працюють на ворога, будуть цю ідею відстоювати. Ну, тут люди, да, тут люди в парламенті, швидше всього. Значить, група осіб, я думаю, що буде розроблено і внесено на розгляд, на розгляд статтю по зміні Конституції, а саме відчудження територій. Ось так. Ідею цю вже вирішено відстоювати групою осіб, групою, групою оборотній. Луна – це оборотні, це скриті вороги. Чи буде внесена? Будуть протискати дуже сильно, тому що домовилися. Досить сильно протискати, тому що вже ем, ця, знаєте, ці люди, вони працюють в партнерстві. В партнерстві. Люди-партнери, значить, дивіться, тут партнери робочих груп, фракцій, партій. Я думаю, що це будуть дуже сильно протискати партнери по партійних групах, скажімо так. Ну, це може О П З Ж бути і «Слуги народу». От партнерство, да? Партнерство. Групи, які виступають в партнерстві. Я думаю, що ми почуємо. Почуємо про цю ситуацію, що необхідно змінити. Тому що е, вже дали сигнал е, вносити цю пропозицію, вкидати в інформаційний простір для того, щоб ми з вами звикалися до цієї інформації, щоб воно в нас записувалось на, на півсвідомості, на підсвідомості. Ви знаєте, тут почнуть ось всякі соцмережі, ботоферма, е, значить, придворні аналітики, придворні блогери починатимуть розкручувати ситуацію, що краще все змінити і зберегти Україну. Значить, як тільки буде ця, швидше всього, як тільки буде ця стаття змінена по відчудженню, Україна розсипеться як карточний будинок. Це загроза, пряма загроза до існування взагалі України як держави. Так, ну тепер давайте подивимося.
Значить, швидше всього, що буде вноситися, ось розклад, розклад так сказав, що швидше всього, що будуть вносити. Можливо, для того і стаття про розстріл демонстрантів вноситься, що якщо вийдуть захищати, то, можливо, і почнуть стріляти. Так, ну давайте подивимося, що вийде із цієї затії Кремля і п'ятої колони. Що вийде? Що з цього вийде? Маніпуляції. Влада доклад... Тут може бути як і влада, да? Докладатиме всіх зусиль, щоб працювати саме в цьому напрямку. Значить, докладатимуться всі зусилля для того, робитиметься все для того, щоб нанести останній смертельний удар по державності України. Чим це може закінчитися? Ударом може закінчитися. Да? Ці маніпуляції можуть і робота можуть закінчитися досить плачевно для України. І для цього робиться все можливе абсолютно. Чи вийде? Дивіться, маніпуляції в нашому домі. Бачите? В нашому домі, в Україні. Робота і маніпуляції близьких друзів Кремля готують удар. Але якісь такі сили все-таки можуть заблокувати цей удар, зупинити. Да? Це карта зупинки. Карта зупинки. Я думаю, що щось готується таке. От щось таке готується. Цей удар не просто так, що його виліз із такими заявами, не просто так активується цей, скажімо так, закон, да? Закон десять триста одинадцять. Це все не так просто. Все-таки щось зможе заблокувати. Давайте подивимося, що може завадити, або хто, або що може зірвати, зірвати задум ворога. Тепер, тепер же ще ж цей Путін ще в якому, двадцять другому чи двадцять третьому році сказав, що Європа може претендувати на свої землі в Західній, в Західній Україні. Да? Запропонував, давайте кожен забере свої. А для того, щоб забрати, треба змінити Конституцію. Так, що завадить? Що саме там, там йде, значить, що може бути заблокована така робота? Що може трапитися, що цей план не спрацює? А таке може трапитися, може не спрацювати. Що завадить прийняття такого рішення? Емоції, робота, робота партнерів, я вам скажу. Тут може, тут можуть втрутитися наші партнери. Робота партнерів. Що робота партнерів?
Угу. Що може? Можуть, дивіться, роботу і плани. Да? Робота і план, про який домовилися, план жезлового короля. Дивіться, це спланована, це спланована операція, продумана, ретельно прораховано все. Жезлова, ця, не жезлова, які, мечова дама. Це тут, знаєте, наскільки все прораховано, проаналізовано, виважено, да? Виважено. З жезлового короля. План, робота над тим, щоб, щоб, щоб утримати, да? Утримати своє, буде зупинена. От, от, от ця операція, вона буде зупинена і швидше всього, що нашими партнерами. Ну, ми пам'ятаємо Стамбульські угоди, да? Коли там повинні були вже все абсолютно здати, зупинити, здати повністю. І там теж втрутилися партнери, сказали, що перестане існувати, можливо, навіть тоді вже там була, в тих умовах, бо вони ж були засекречені, ми ж нічого не знаємо, можливо, там вже була угода про відчудження територій, да? Угода, що змінить, змінюють статтю Конституції. Але, знаєте, все рівно якось воно буде зупинено, можливо, нашими партнерами. Допускаю такий момент. Домовляться. Домовляться. Ця операція, ви знаєте, ця операція жезлового короля, вона затягнеться. Вона, вона вже затягується, вона вже затяглася. Це, швидше всього, повинно було статися набагато раніше, але, але вже ця операція давно, е, вже, вона вже затяглася, я вам скажу. План обговорюється, домовленості якісь були, але, але вони зупинилися. Так, чи вдасться? Ні, хто? Хто? Ну, швидше всього, що партнери. Так, хто зможе зупинити або що завадить оці плани зрушити, заблокувати? Відійдуть від цього, знайдуть вихід з ситуації, відійдуть. Друзі, третя сторона. Третя сторона. Наші друзі, наші партнери можуть знайти вихід з ситуації. Як?
Через реалізацію ослабити і реалізувати послаблення і, е, знаєте, скажімо так, блокаду, блокаду, можливо, роботи, роботи оці, цієї команди. Бачите, робота цієї команди, вона піде по отшельнику, тому що реалізується, е, можуть реалізувати план по, ну, скажімо так, є, є якісь м, чинники, які, знаєте, які не допустять цієї ситуації. Тут неможливо, реалізувати неможливо, тому що є обмеження. Які обмеження? Під час, е, це, що мені приходить на, на думку, під час війни і воєнних дій такі дії для нашого дому неможливі. Зміна Конституції неможлива. Розумієте? Тому, можливо, хочуть домовитися поставити на паузу воєнні дії. От, от, от тут щось, щось, щось таке заблокує, щось буде неможливим прийняти таке, м, таке рішення. Але готується на повну, скажімо так, готується зміна Конституції на повну. Реалізувати не вистачить сил, тому що є обмеження. Ось так. Чим закінчиться ця спроба взагалі? Спроба змінити статтю Конституції. Чим закон- закінчиться ця спроба? Чим вона закінчиться, ця спроба? Надано наказ заблокувати, заблокувати розвиток і хід таких подій. Ну, от воно буде заблоковано. Воно буде заблоковано. Якось створиться ситуація, як завжди, змінити карму успішно заради миру для людей. Да? Будуть, будемо захищати все рівно свої кордони. Люди будуть захищати свої кордони. Успішно причому. М, Щось, щось таке м, зірветься, ви знаєте, я думаю, що допомога, е, допомога буде, прийде із інших країн, тому що вони прекрасно розуміють, що якщо Україна зникне, то наступна вже буде Європа. Ось так. Е, Не зможуть вони. Закінчиться тим, що успішний хід цієї військової операції, е, ну, політичної частини військової операції по знищенню України, да, він буде знову, дивіться, п- карта говорить, зупинена, заблокована. Дякую за увагу. До побачення.